Багато в кого з вас виникає питання, чому так рідко виходить кар'єра за Дніпро?
Почему так, нахуй?
Любий контент залежить виключно від вашої підтримки. Добре підтримуєте, частіше виходять випуски. Десь актив просідає, даємо паузу. Я сподіваюся, що в цьому випуску ми вже зіграємо свій поєдинок в Лізі Європи. Також в цьому місяці нас чекає жеребкування Кубка України. Але перед цим зіграємо проти Чорноморця, Сталі та Зорі. У нас Едмар пропускає один тиждень, він отримав травму. В рейтинзі чемпіонатів ми знаходимося на сьомій позиції. Але це поки що. Я впевнений, що ми зможемо підняти нашу лігу трішки вище, що в свою чергу дозволить більше команд кваліфікувати в Єврокубки. Ви подивіться, як Говерла грає. дванадцять балів, третя позиція. Динамо та Шахтар в середині турнірної таблиці. А зараз ми поміряємося силами з одеситами. Але перед тим, як ми зіграємо перший поєдинок, я хочу вам нагадати про наших друзів з Фавбет, в яких зараз стартанула акція, при якій ви можете отримати до десяти тисяч гривень бонусу на свій депозит. Також на днях нас чекає фінал молодіжного Євро. Тому грузити є на що. А з кожної ставки Фавбет виділяє відсоток на підтримку З С У. Переходь по закріпленому коментарю під цим відео, приймай участь в акціях, став з розумом та перемагай. А Едмар вже може грати. Прекрасно. Дуже багато в нас крутих футболістів, яких хотілося б заграти, але просто в мене немає такої змоги. Чорноморець, Дніпро. До речі, стадіон дійсно дуже схожий. Після такої паузи знову треба згадувати, як там керувати моїми футболістами. Я спеціально не граю без запису відео цю кар'єру. Взагалі не граю про Evolution тринадцять. Я не хочу вміти грати в цю гру, я хочу грати і просто кайфувати. А коли я себе піднатаскаю, вивчу всю мету, ну, кайф пропаде, сто відсотків. Водить на Едмара, Едмар віддає прекрасно Коно з розвороту! Лео Матос віддає передачу, Руслан Ротань. Віддай! Пройди! Коно! Початок прекрасний. Віддає передачу на Соломку. Соломка, це той, що в Вересі грав. Спокійно, Папа Гує. Ще! Папа Гує з собою накриває м'яч. Бережіть Папу Гує, тому що прийдеться перед кожним початком поєдинку УПЛ вставати на коліна. Ну я не можу сказати, що зараз Чорноморець прям сильно просідає. Ну і взагалі був прекрасний шанс на початку матчу. Матузалем, Мату сам віддає передачу Коно. Федецький, назад відіграйся. Та можна було і не свистіти. Віддає передачу. Не проходить. Порушення було. Ударило. Блін, не перебив стійку. Слабенько пробив. Після першого тайму ми перемагаємо з рахунком один нуль. Трішки десь ми переграємо свого опонента, але я б сказав би, що гра плюс-мінус рівна. Матеус. Матеус! Пробиває Матеус! Боровик на місці. Дуглас віддає передачу на Влада. Віддав. Влад. Дальній удар підкручував. Замість Селезньова виходить Лучкевич. Лучкевич на Ф Р В. Якщо що, ці заміни роблю не я, сам комп'ютер. Руслан. Легенько поклали на газон. Подає!
Бойко. Рахунок один нуль абсолютно нічого нам не гарантує. Ротань в центрі поля розбирається, віддає далі. На собі зібрав двох футболістів. Влад втрачає м'яч. Руїс міняє Ротаня. Небезпечно.
Блять.
Молодець Федецький.
Блять.
Молодець!
Блять.
Пенальті.
Молодцы, ребята, блядь.
Штрафний! Дивіться де! Це штрафний чи пенальті? Старіков біля м'яча, досить таки небезпечна позиція, але він робить подачу! Зупиняємо. Федецький сьогодні точно напрацює на жовту. Є в мене таке відчуття. Фол. Ну що ж, друзі, мінімальна перемога з рахунком один нуль. Не надто багато наша команда забиває, але якщо в цілому, результат є. Ми на першій позиції. Відрив від другого місця чотири бали. За сім матчів у нас нуль поразок. Наступну гру в чемпіонаті ми зіграємо проти Сталі. Також ми дізнались свою пару в другому колі Кубка України. Дніпро зіграє проти Геліоса. Шахтар Карпати, Нива, Нафтовик, Динамо, Олімпік, Ворскла, Металург, Металіст, Зоря, Чорноморець, Полтава, Миколаїв і Іллічівець Маріуполь. Ми граємо на стадіоні Олімпіка. Ніяких проблем, я сподіваюсь, нашій команді не буде сьогодні. Що це таке? Мисик проходить? Овсепян. Спокійно. Чигринський в нас в центрі захисту. Прекрасно віддає передачу на Коноплянку. Коноплянка. Коноплянка робить навіс. Ще туди. Лучкевич. Ну таке ж. Ну можна було притримати вже м'яч. Віддає передачу на Гоменюка. Гоменюк! В офсайді. Ой-ой-ой, яка помилка! Гоменюк! Пробиває Гоменюк! Ось собі перший удар по нашим воротам. Дійсно, в опонента був непоганий шанс. А чого Олімпік пишеться? Сталь Дніпродзержинськ. Чому Олімп? І знову вони туди вперед просто насипають, можливо, Гоменюк зачепиться. І знову, бачили, комп'ютер поставив на лівий фланг Федецького. Тому які питання до мене? сорок хвилин відіграли мої футболісти, рахунок матчу нуль нуль. Овсіпян. Ворота. Після першого тайму у нас нуль нуль. І я вам скажу, що Сталь набагато краще виглядає, ніж наша команда. Бий! Та треба було пробивати вже. Ну, по ногам вдарив. З-під поперечки дістає голкіпер. Мату! Навіть після рикошету Бандура реагує. Зустрічайте його. Всі розійшлись, боже ж ти мій. Це зараз ми граємо проти Сталі. Але вже дуже скоро ми проведемо свій поєдинок в Лізі Європи проти Сент-Етьєну. І там так пробачать, ну точно ніхто вже не буде. Запускає. Ні, на жаль, може! Руслан Ротань. Чкевич. Віддає. Ну, по ногам же б'ють. На виніс грають. Я так зрозумів, для них нічия проти Дніпра це досить таки непоганий буде результат. Запускай. Томічек!
Прекрасно, вони тут розібрались. Селезньов притримав м'яч, віддав, і Коноплянка в ближню. Не встиг захисник накрити в цьому моменті. Друга перемога підряд завдяки голу Коноплянки. Першу позицію ми не відпускаємо, але як ми бачимо, що Динамо, що Шахтар вже вривається в топ п'ять. На початку цього випуску вони були всередині турнірної таблиці. Спонсори в нас є і на цей сезон, і на наступний. По прибутку також порядок. Сергій Ребров, Чікс, Мірча Луческу, Чікс, Реброва чи Луческу. А, ми не можемо. Сантіні, Пілявський, Сіваков, Каменюка, Калінін, Гордієнко, Любенович, Караваєв, Дорошенко, Ліпартія, Будківський. Ну це компаха, але ми граємо в себе вдома. Дніпро Арена. О, нормальний початок. Ой. На виходах він кращий. Цікаво, коли вже у нас там поєдинки проти Динамо або Шахтаря? Лео Матос віддає передачу. Матузалем. Дальній удар. Дорошенко. Обігрується. Отримує назад. Бачу підключення Лео Матос. Віддай. Можна нормально ж віддавати. Браво, Чебіречко ще в підкат. Удар! Небезпечно. Намагався качнути, не вдалося. Федецький перший, перший. Всі м'яч відлітає до Будківського. Проходить. Можемо забрати м'яч. Знову повертаємось до Total Менше. Ще одна команда, яка дуже непогано летить вперед, але забити не може. Спокійно. Вверх. Вверх! Любенович. Ліпартія. Віч-навіч. Ще один момент! Стань в ворота! Стань в ворота!
И это
Посилання на патчі на Pro Evolution тринадцять я залишу в себе в телеграм-каналі. Кому цікаво, підписуйтесь. Ну, в цьому матчі ми вже можемо і не вирвати перемогу. У Коноплянки був свій шанс. Якби він не почав там грати на публіку, я думаю, забити він міг. Браво.
It's not over until I win.
Знову гол від Контра. І знову ж таки в останні десять хвилин ми вириваємо перемогу. Ну, поки що не вириваємо, але все зробили для того, щоб знову це відбулося. І одразу Чигринського міняють на Папу Гує. Останній шанс по факту в наших опонентів! Караваєв міг вирвати хоча б один бал для своєї команди. Перше місце Дніпро, друге місце Металіст, третє Зоря, четверте Шахтар і п'яте Київське Динамо. Наступну гру ми проведемо проти Сент-Етьєна. Ну, Хамоуму знаю, Роф'є знаю. Все ж таки цей час прийшов, я змінюю складність гри. Сент-Етьєн, Дніпро. Сьогоднішній поєдинок ми проводимо на виїзді. Подивимось, як нам буде гратися на цьому рівні складності. Я думаю, тут вже абсолютно буде мені не до сміху. І помітьте одну важливу деталь зараз після цієї атаки.
Йопти. Йопти. Матч транслюється на два плюс два. Не футбол один. Погнав. Центр. Пробий. Сілічко. Легенько. Дуже багато футболісти возять м'яч. Апелює Коноплянка, показує наш м'яч. Куди реф? Зараз нам. Віли. Та де? Папа гує. Як тепер нам грати в меншості? Сам проходить! Все пішло просто шкереберть. І куди вони женуть? Коно. Просто який удар від Євгена Коноплянки! Як з дев'ятки Руф'є тут потягнув! Ну, по-перше, ми граємо проти сильної команди. один нуль. Це спокійно, відіграй, але куди цей пас? Зберіться, то щось трішки обісрані якісь вийшли на цю гру. Красава Лучкевич. Після першого тайму ми поступаємось з рахунком один нуль. Ну об'єктивно, цього гола абсолютно не повинно було бути. Ну ти ж перший там був на м'ячі, су... Коноплянку перекриває просто за всіх боків. Жека, Коно. Ну там збивали. Там били по ногам. Я вас клавою просто роздеру. Порушення. Зато тут нормально можна хоч перемикатись. І в захисті грати більш-менш комфортно. Мінус є в тому, що клацає в мене ця клавіатура, але, пацани, ну що ж, потерпіть. Хочете результату, треба чимсь жертвувати. Сосухай ти! О! Малькві! Вище. Та ми зараз таку тікі-таку розкрутимо. Вони в мене будуть пищати просто.
Да блять!
Это Господь, Господь и Иисус Христос, Господь, и это Господь, Господь.
Ну, по грі ми точно напрацювали на один гол. А якщо розібратись, то взагалі тут не повинно бути ніякої поразки. Давай! Що ще треба робити? Після трьох зіграних поєдинків Дніпро займає першу позицію в своїй групі. Але я впевнений, що друге коло буде цікавим. І хто пройде в наступний раунд, абсолютно невідомо. По-перше, ми будемо грати проти другої позиції чемпіонату, потім у нас Кубок України проти Геліоса, Сент-Етьєн і Шахтар. Ну що ж, друзі, якщо ви хочете наступний випуск, протисніть лайк, підпишіться на канал, дайте активність. На сьогодні в мене все. Всім дякую за перегляд, до наступної зустрічі. Бувай!
Світ і ще не крила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму, знову свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки.